Вітаю! Сільське господарство – це важка праця, яка розпочинається ще до сходу сонця. Лорі Беркхед не до кінця усвідомлювала, що її очікує, але була сповнена рішучості спробувати, адже отримала видіння від Бога. Уперше я побачила це уві сні. Було таке відчуття, ніби хтось знімав усе на камеру. Він стояв на ділянці і показував її зліва направо. Я бачила озера, луки та дерева. Це було прекрасно. А наприкінці я почула голос, який сказав: «Купи ділянку, вирощуй на ній їжу та віддавай її».
Спочатку Лорі Беркхед не надала особливого значення сну, який наснився їй 2009 року, адже вона ніколи нічого не вирощувала. Однак, коли цей сон почав повторюватися протягом року, вона зрозуміла, що Бог говорить їй купити ферму. Її чоловік Джим не був особливо захоплений цією ідеєю.
Джим, як людина з логічним складом розуму, одразу заявив: «Лорі, це не сон, це кошмар».
Джим, який нині працює стоматологом, у підлітковому віці мав досвід роботи на фермі. Не думаю, що вона уявляла, скільки зусиль потребує сільське господарство. Я знав, що це вкрай важка справа.
Але сон продовжував повторюватися. З часом моє серце почало змінюватись. Бог готував мене. Я знайомилася з людьми, які займалися сільським господарством, і відбувалися інші події, що вказували саме на цей шлях.
Потім Лорі наснився ще один сон, який був навіть неймовірнішим за перший. Вона стверджує, що Бог сказав їй продати їхній будинок і купити ферму, і це сталося під час дворічного застою на ринку нерухомості.
Я прокинулася з думкою: ні, я не можу цього зробити. Мені здавалося, що це було від Бога, але я була налаштована торгуватися. Я часто перевіряю слова від Бога у молитві.
Подружжя вирішило послухатися і виставило свій будинок на продаж. Джим усе ще сумнівався, що це був Божий план.
Він сказав, якщо будинок продасться, це буде знак від Бога, щоб купити ферму. Нам зателефонувала рієлторка і повідомила: у нас є пропозиція на ваш будинок з повною сумою оплати. Тоді у Джима мурахи по шкірі побігли, і він сказав: схоже, нам потрібно шукати ферму. Так Бог залучив до цього Джима.
До цього моменту він мислив надто логічно, щоб зробити щось настільки нелогічне.
Через кілька місяців Лорі та Джим купили ферму площею 97 акрів у Джолтоні, штат Теннессі. Але їй був потрібен серйозний догляд. Вони назвали її «Віра».
Я не знала, що чекає на нас попереду, але була впевнена, що Бог з нами в цьому, і мені не потрібно боятися. Я відчувала це.
Джим продовжував працювати стоматологом у будні, а у вихідні допомагав Лорі на фермі. У перший рік вони зібрали невеликий врожай і передали його місцевому продуктовому банку.
When you give, the giver receives the best blessings and grace of God.
Той, хто дає, отримує найбільші благословення і благодать від Бога.
And you felt useful in God's mission because you were there to do it.
Я відчув, що Бог використовує нас у своїй місії. Ми працювали для Нього.
So I did get to see a lot of happy faces.
Я бачу безліч радісних облич.
Over the next 4 years, the farm, harvest, and expanded.
Упродовж наступних 4 років ферма, її врожай і обсяги пожертвувань значно зросли.
By now, word of the farm had spread and volunteers were coming in from all over to help get a taste of farm life and draw closer to God.
Тепер на цю ферму приїжджають волонтери з усієї країни, щоб допомогти та наблизитися до Бога.
We're working together as a community to give back to the community, but we're also sharing our faith with one another, which just that's been the joy in all of this.
Ми працюємо разом, щоб підтримувати суспільство і при цьому ділимося своєю вірою один з одним. Саме це приносить нам справжню радість.
Even through the storms, the farm building, like in 2016 when Jim shattered his hip and ankle in an ATV accident.
Ферма продовжувала працювати навіть у важкі часи, зокрема у 2016 році, коли Джим зламав стегно та щиколотку, впавши з квадроцикла.
It not only forced him to retire from his dental practice, he wasn't sure if he'd be able to continue helping at the farm.
Це спонукало його піти на пенсію. Проте він не був упевнений, чи зможе надалі працювати на фермі.
There was a kind of a pessimistic bewilderment of what's going to go on now.
Мене охопив песимізм. Я думав, що буде далі? Чи зможу я ходити, як раніше?
Am I going to walk the same? Am I going to help with the things I want to do?
Чи зможу я допомагати? Я боявся і почувався пригніченим.
Am I still going to be able to help? I was kind of fearful and a little depressed.
Мені було страшно.
And I questioned, is this the end of the farm?
Я запитувала себе, невже це кінець ферми?
And I just thought, okay, I don't know how to do that.
Але потім подумала, стоп, як я можу продати ферму, яку нам дав Бог?
How do you sell God's farm? I didn't feel like it was mine.
Я ніколи не вважала її своєю.
Turns out that
Виявилося, що продавати ферму не було потрібно.
when folks heard about Jim's accident, they showed up in droves to keep the farm going until Jim recovered from several surgeries and rehab.
Коли люди дізналися про травму Джима, вони почали приїжджати і допомагати, поки він відновлювався після операції та курсу реабілітації.
Then in 2020, when COVID shut down the country, By Faith Farm became a place of peace and renewal for volunteers who continued to keep the farm growing and giving.
А потім у 2020 році, коли COVID-19 закрив усю країну, ферма «Віра» стала місцем спокою і оновлення для волонтерів, які продовжували допомагати їй зростати і ділитися плодами.
I could come to the farm and put my hands in the dirt.
Я могла приїхати на ферму, попрацювати з землею.
It was very therapeutic for me.
Це дуже допомагало мені.
And then it became very therapeutic for many people because everybody wanted to get out of the house and be in a safe place so we could all be on our own row,
Згодом це почало допомагати й багатьом іншим. Усі хотіли вибратися зі своїх будинків, побувати у безпечному місці. Ми працювали на своїх грядках, пололи, збирали врожай.
weeding, harvesting, whatever we were doing at that time.
І це було прекрасно. Нас це оновлювало.
And it was beautiful.
Беркхеди визнають, що відповісти на Божий заклик було непросто, але це було того варте. Сьогодні ферма «Віра» пожертвувала понад 200 тисяч кілограмів продуктів місцевим благодійним організаціям. Проте для них це лише частина місії. Коли ти допомагаєш людям, виходячи із зони комфорту, Бог благословляє тебе з надлишком. І навіть коли здається, що все йде не так, Він дає свої ресурси.
Мета ферми не лише задовольнити фізичні потреби людей. Усім нам потрібна духовна їжа. Я переконана, що природа – це одне з місць, де ми найяскравіше можемо бачити Бога. Ми пізнаємо Його через природу. Зробіть крок віри, і Бог благословить вас.
And you will be blessed abundantly.
Я згодна з Лорі. Природа – це дивовижне відображення Бога. Чудово, що ця жінка годує людей здоровою їжею. Я повністю підтримую це. Мені здається, що вони роблять щось воістину прекрасне.
Я теж за це, але я виріс на фермі, тож, дивлячись на них, я розумію, що це непросто.
Йому лопату не давати.
У нас було кілька акрів пасовищ, які потрібно було косити. У батька був органічний сад. І вгадайте, хто був там садівником? Це вимагало багато сил. Але якби я отримав такий сон, я б опирався. Ні, тільки не я.
Я прийму його.
Хоча я вирощую помідори, базилік та інше у себе в дворі.
Для цього потрібно багато сил. Це точно.
Ці продукти набагато смачніші.
А як же?
Вони дуже смачні.
Я не хочу, щоб сімейні ферми в Америці страждали, тільки процвітали.
Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток «Біблія від суперкниги». Це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину. Ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток, відкрийте суперкнигу дитині.
На очах Елейни та її братів навертаються сльози щоразу, коли вони згадують, як важко було лягати спати на порожній шлунок. Але сьогодні, завдяки вам, у них є їжа. Маргарита вдова. Вона виховує своїх дітей у Гватемалі та заробляє на життя, перучи одяг і виконуючи доручення на мотоциклі, який їй залишив чоловік.
Тих грошей, які я заробляю, вистачає тільки на найнагальніші потреби. У мого сина проблеми з легенями, і в мене немає коштів на ліки.
Маргарита розповіла нам, що в її роботі бувають простої. Іноді вона працює всього 2 дні на тиждень. У такі моменти її сім'я залишається голодною.
Одного разу у нас зовсім не лишилося їжі. У нас були тільки коржі з сіллю і лаймом і трохи кави. А я все одно відчував голод.
Дев'ятирічна Елейна пам'ятає і інші моменти, коли в них закінчувалася їжа.
Моя мама сказала, що їжа закінчилася, і мій брат заплакав. Я намагалася його заспокоїти. Мені боляче, тому що це моя відповідальність як матері. Я люблю своїх дітей і маю знайти спосіб їх прогодувати.
Операція благословення запросила Маргариту приєднатися до проєкту з розведення курей. Спочатку ми навчили її, як вирощувати здорових курей і вести бізнес з продажу м'яса та яєць. Ми побудували курник і надали 195 курей, корми та ліки.
Зараз я збираю близько 150 яєць на день і продаю їх більше, ніж за $20. Якщо на те буде воля Божа, у майбутньому я зможу збирати до 180 яєць на день, і це дозволить мені заробляти $780 на місяць.
Життя Маргарити та її дітей повністю змінилося. Тепер у них достатньо грошей на їжу та інші потреби.
Коли я побачила перше яйце, я була дуже рада. Я подумала, отепер ми більше не будемо голодувати. Я вдячна Богу і операції благословення за те, що вони прийшли в моє життя. Дякую вам.
Ця подяка адресована вам, якщо ви є членом клубу 700. Ви подарували цій родині майбутнє і надію. Вони пройшли шлях від голоду і бідності до самозабезпечення. Тепер вони з гідністю заробляють на життя, покладаючись не на інших людей, а на Бога. Зрозумійте, Бог любить вас, люди люблять вас. Ми хочемо бути з вами і допомагати вам. Це не просто подачка, це рука допомоги. Якщо ви хочете брати участь у цьому, зробити це дуже просто. Приєднуйтеся до клубу 700. Частина кожного вашого пожертвування йде на роботу операції благословення, а ви допомагаєте людям в усьому світі. Інша частина йде на проповідь Євангелія. Зараз, як ніколи, ми повинні зосередитися на виконанні великого доручення. Ми можемо проповідувати Євангеліє племенам і народам всіма мовами. У нас є технології та можливості, і ми повинні сказати так у нашому поколінні, виконавши волю Божу і велике доручення.
Зцілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнаються у кожному домі через програму «Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. CBN Emmanuil. Спочатку її чоловік не прийшов на вечерю, потім не відповідав на дзвінки і повідомлення. Дафні розуміла, що сталося щось серйозне, якщо вона не може з ним зв'язатися. А потім вона почула стукіт у двері. Чарльз пішов з дому в четвер увечері близько 6-ї години. О 19:30 його все ще не було, і ми з донькою почали дзвонити і писати йому, але він не відповідав. І це було дуже дивно.
Звичайний вечір четверга для Дафні Брезіл став одним з найважчих моментів в її житті.
Я почала нервувати. Це було на нього не схоже – не прийти на вечерю.
Чоловік Дафні Чарльз поїхав до свого офісу, щоб закінчити роботу. Час минав, а він не виходив на зв'язок. І Дафні почала турбуватися. А о 10-й годині вечора в її двері постукали.
Я поглянула в вікно і побачила поліцію. Моє серце забилося швидше. Я відчинила двері, і поліцейські запитали: «Тут проживає Чарльз Бразіл?» Я застигла, я не була готова до такого.
Чарльза, чоловіка і батька трьох дітей, збив п'яний водій. Він не вижив.
Я не знала, що сказати. Я сиділа в повній тиші.
Поліцейські зателефонували її пастору, і незабаром Дафні оточили рідні і друзі з церкви.
Мені була необхідна підтримка. Вони допомагали мені, але щосекунди я думала про те, що Чарльза більше немає, що він загинув, і його збив п'яний водій. Ці думки не залишали мене. Мені снилися кошмари, і я дуже хотіла, щоб вони припинилися. Я просто не могла повірити в те, що це сталося насправді.
О 2-й годині ночі всі розійшлися, і Дафні лягла спати. Вона не могла заснути і звернулася зі своїм болем до Бога.
Я сиділа, намагаючись усвідомити, що сталося. Я не знала, що сказати чи зробити. Мені було дуже боляче.
У повній тиші я просила Бога, щоб він звернувся до мене. І я вірила, що він прийде на допомогу, втішить мене і допоможе моїй родині пройти через усе це, допоможе пережити цей біль.
Хоча Дафні було боляче, вона не відчувала ненависті до людини, яка забрала життя її чоловіка.
Бог навчив мене багато чого про прощення. Я розуміла, що мені доведеться пробачити, хоча біль нікуди не йшов. Але я знала, що повинна дозволити Богові виконати свою роботу.
Тижні змінювалися місяцями, але Дафні та її сім'я продовжували покладатися на Бога і Його Слово, просячи у нього силу.
Я бачила його руку у своєму житті. Він дбав про все, продовжував підтримувати і втішати мене. Він бачив мій біль, коли я була пригнічена. Мені не було самотньо, тому що я знала, Господь зі мною, і Він ніколи мене не покине.
А в лютому 2023 року, через 21 місяць після аварії, Дафні нарешті зустрілася з чоловіком, який убив її чоловіка. Це сталося на його суді. Вона прочитала йому свою заяву потерпілої.
Я пробачила його. Я молюся про те, щоб його життя змінилося. Так, зараз він у в'язниці. Бог через мене дав йому зрозуміти, що любить його і має для нього чудовий план. Я пробачила його. Не думаю, що змогла б це зробити без Божої допомоги. А якби я не пробачила, то носила б у собі ту злобу і ненависть до нього. Я б не була тією людиною, якою маю бути.
Водія визнали винним у ненавмисному вбивстві і засудили до 20 років в'язниці.
Я сказала йому, що на момент суду моєму чоловікові виповнилося 57, і я додала: я молюся про те, щоб ти досяг 57 душ, перебуваючи у в'язниці. Нехай твоя історія змінить їхнє життя.
Хоча Дафні все ще перебуває на шляху зцілення, вона знайшла мир і свободу, які приходять з прощенням.
Дуже важливо вчитися прощати, щоб знайти свободу. Адже непрощення зв'язує тебе кайданами, занурює в темряву, негативно впливаючи на твої стосунки з Богом. Прощення – це, звісно, нелегко, але з Христом прощати набагато простіше. І я живий приклад цього. Прощати легше, коли ти дозволяєш Господу втішити тебе і провести через цей складний шлях. Це дійсно можливо. На всі 100.
Тільки якщо ви довіряєте Господу своє життя.
Life is but it's also full unexpected suddenlies with loss, with unfairness sometimes.
Життя прекрасне, але воно також сповнене несподіваних поворотів, втрат і несправедливості. Дафні говорила про те, як усе це впливає на наше серце і розум.
And what Daphne's talking about is taking the repercussions of all of that in your heart and in your mind and giving it to the Lord so he can set you free.
Ми повинні віддати усе це Господу, щоб Він міг звільнити нас. Часто Бог просить нас зробити те, що здається нелогічним.
Lots of times I in a relationship with God, he asks us to do what is counterintuitive to us.
Якщо хтось забере у тебе плащ, віддай йому й сорочку. Це здається несправедливим. Якщо хтось чинить погано, не злися, не засмучуйся, а просто пробач.
If someone takes your jacket, give him your shirt also. Not fair.
Бог не просить нас пробачати, щоб ми просто забули.
If someone does something against you, don't be bitter, don't be angry, forgive.
Він хоче, щоб ми слідували його логіці. Його логіці, а не своїй.
God doesn't ask us to do those things, to take that position of letting go, because he just wants us to march to the tune of his drummer rather than our own.
Він каже так чинити, тому що хоче дати нам те, що дав Дафні. Він хоче, щоб ми були вільні. Вона має рацію. Коли ми живемо у гіркоті, у відкиданні або ненависті, це роз'їдає нас зсередини.
God tells us to do those things because he wants us to have what he talked about. He wants us to be set free.
Спочатку ми можемо цього не помічати.
She is so right.
Іноді почуття захоплюють нас, і нам здається, що ми маємо право триматися за них.
When we walk in bitterness, even hatred, it eats us alive.
Але Ісус виправдовує мене.
It may not feel like it at first.
Він приймає мене такою, ніби я ніколи й не грішила.
Those feelings are overwhelming, and sometimes you feel so justified in hanging on to them.
А потім Він просить чинити нас так само з іншими.
But Jesus takes me, the kind of justification that says he accepts me just as if never sinned.
Ніхто не може гарантувати Дафні, що цей чоловік зміниться, або що в той момент, коли вона відкрилася йому, він зрозумів її слова.
And then he turns around and he asks you and me to do the same thing toward others.
Але вона молилася за нього, щоб Бог узяв щось страшне, егоїстичне, несправедливе і перетворив на щось важливе і прекрасне.
There was no guarantee to Daphne that that young man was going to change. No guarantee that in that moment when she shared so vulnerably, that he actually got what it was she was saying.
Чи знаєте ви, що Писання говорить, що Бог робить саме так? Слово Боже наповнене Його обітницями.
But she was praying over him and what she said, that God would take what ugly and selfish and unfair and make something that matters.
Їх потрібно знати, щоб проголошувати, стояти на них, молитися ними за себе та за інших. Боже Слово говорить, знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний за Його покликанням, усе сприяє на благо.
Do you know that's what Scripture says God will do? Oh, the Word of God is so full of the promises of God.
Усе хороше, погане і навіть зле.
You need to know what they are so you can claim them, stand in them, pray them over yourself and pray them over other people.
Бог обіцяє взяти усе це і перетворити на щось дуже важливе. Питання в тому, чи віддасте ви все це йому.
All things, this is God's word, all things work together for good to those who love God and are called according to his purposes.
Можливо, це не втрата близької людини, може, це кінець стосунків, які ви не хотіли завершувати, або наркотики, які поглинули вас або вашого близького, і ви більше не можете це терпіти.
All things, the good, the bad, the ugly. God promises to take it all and make something that matters out of it.
Я прошу вас віддати усе це Богу.
The question is, will you give it to him? It
Тому що Він набагато більший за нас. Він знає нас зсередини, адже Він створив нас, знає усі шляхи і стежки, якими ми йдемо.
Someone you love and you're just sick and tired of being graceful and merciful.
І тільки Він здатний змінити ваші обставини.
<laughs> Give it to God.
Просто попросіть Його про це.
He's so much bigger than we are. He gets us from the inside out.
Скажіть: Ісусе, Ти потрібен мені.
He made you. He made you. He's more than enough for your circumstance.
Покажи мені твій шлях.
Just ask him.
Я віддаюся на Твою милість.
That's prayer. Just ask him. Jesus, I need you.
І пам'ятайте, що Господь завжди відповідає на молитви.
I need your way over my way, and I surrender. If you need prayer, call our toll-free line, 1-800-700-7000.
А закінчимо ми віршем з Ісаї 40:31.
I want to leave you with these words from Isaiah 40:31.
Ті, що надіються на Господа, оновляться у силі.
Those who wait on the Lord will renew their strength.
Нехай Бог благословить вас.
God bless you.